Практично 5 тисяч дітей в цьому році у нас відпочили в наших таборах. Це було 14 робочих днів і 6-годинне перебування. Практично більше половини, це 2138 дітей, були на 100% звільнені батьки від плати за харчування, враховуючи пільгові категорії. 536 дітей, які на 70% були звільнені від плати, і 2053 дитини, які на 10%. Вартість харчування 97,8 гривень. З міського бюджету виділено кошти 3,7 мільйона гривень саме на харчування всіх дітей і включаючи пільгові категорії. Крім того, що працювали наші табори саме для початкових класів, в місті працювало 28 різнопрофільних таборів для дітей 5-10 класів. І філологічний, математичний, біологічний, інформаційні технології, спортивний і творчий.
У нас кожного дня діти разом з вихователями працювали відповідно тематичного дня. І квести, і майстер-класи, і різноманітні пригоди, і різноманітні уявні подорожі, віртуальні подорожі, різноманітні творчі майстерні у нас працювали. Дітей все дуже захоплювало. Завчасно попереджали кожного вихователя і кожного вихованця нашого табору, що ми будемо проводити завтра. Дуже багато часу ми приділили тому, щоб поєднати правильно дозвілля і на свіжому повітрі, і дозвілля особливо ручної праці, тому що цього не вистачає в освітньому процесі, діти хочуть творити. І тому ліплення з пластиліну, ліплення з солоного тіста, навіть було ліплення із в'язких речовин, які піддаються дуже гарним формуванню гарних таких тактильних форм і робіт. Малювали фарбами, малювали кавою, малювали сіллю, розписували сіллю, пальчикові різноманітні малюнки були, долонькові малюнки були у нас. Різноманітні були такі квести. В кінці дня кожен загін мав представити на завершувальну роботу свою частинку квесту. У нас кожного дня працював спортивний гурток, шаховий гурток і гурток айкідо. Кожного дня ми для того, щоб дітям більш комфортніше і зручніше було, запропонували їм невеличкі такі арт-терапії з нашим практичним психологом. Там вони так само розважалися, малювали, приймали участь із різноманітних підготовлених для них квестах. Обов'язково кожного ранку ми перевіряли дітей, які вони сьогодні прийшли. Наш медпрацівник проводила бесіди про те, як треба поводити себе на вулиці, про те, як треба поводити себе з невідомими рослинами, можливо, там при укусах якихось комах.
На базі нашого ліцею було організовано два різнопрофільних табори, в яких було залучено по 15 дітей віком 5, 6, 7 клас. Так як у нас було всього два загони, вони включали в себе різні профілі: це і філологічний, і математичний, біологічний, спортивний та інформативний.
Нашими вчителями було організовано заняття для подолання освітніх втрат. Це були заняття з української мови та літератури, з англійської мови, німецької мови. Вчитель захисту України проводив нам як теоретичні, так і практичні заняття з надання першої медичної допомоги, як поводитися з вибухонебезпечними предметами. Ми відвідали обсерваторію Житомирського державного університету імені Івана Франка. Ми відвідали з дітками еколого-натуралістичний центр, де мали змогу контактувати з тваринками, годувати їх, тримати їх на ручках. Далі ми піднімали свій культурний рівень, дітки відвідували кінотеатр, театр. Також діти проводили багато часу на свіжому повітрі. І якраз так співпало, що 10 червня ми вшановували пам'ять Олега Ольжича, переглядаючи на занятті з української мови фільм «Вогонь самопосвяти». Тому дітям дуже сподобалося, і вони вже розказали своїм однокласникам, тому я думаю, що наступного року у нас буде більше загонів.